Ну Що ж, проект ранок на сьому продовжує свою роботу і вже готові до спілкування в нашій студії наші гості. Доброго ранку кажемо Зайцеву Вадиму, голові організації мото Одеса і Бельському Віктору, організатору мото шоу. Про яке зокрема також будемо сьогодні говорити. Доброго ранку в традиційний мій традиційне моє питання: це для вас так рано прокидатися? Чи це нормально прокидатися рано? Так і їхати десь на, бай, на байку, на мотоциклі. Та да, это все нормально. Чому? Сейчас живут будний день, все їдуть на роботу. На роботі... Ви, до речі, коли дощ, ви ж не катаєтесь на байках, <сíck> <сíck> не, <сíck> У нас є такі люди, которые катаються. Так? Да, ну, люди в, на в нашій організації, да. Є такий художник у нього кличка, он катається в будь-яку погоду, даже в снег. Нічого сувіці ну, на самом деле байкеры, они там не сахарные не ребята, там нічого з ними не случится. <гум> Но так, мы так абруталі парни, мы... <гум> парні, і поэтому дождя не бояться. <гум> Ми припускали таке. Ну добре часть так. на роботу на машині на автівках. Зрозуміло. Ну сезон тільки починається. Примхи погоди є, нікуди від цього не дітись. Давайте говорити про мотосезон Що, а, що... А, що головного ми можемо з вами сьогодні? Про що головне можемо поговорити? Про початок сезону, що мотоциклісти да? виїжджають на дороги і всім треба бути уважнішими. Зараз спойлер, як гра престолів. Ні? Розповісти тобі все ж таки. Ну, а добре, про гру престолів згодом поговоримо. Вже багато ваших, ваших колег вже на дорогах? Потеплело, вже дуже багато роблять виїжджали, угу. і вже і ДТП були. Так, угу. так. На... Треба, да, да, треба вже дивитися в оба, тому угу. що вони вже починають мотоциклісти вилазити з усіх сторон. Угу. Ну. Я відчув, це, да, як так, так. Так, це, только чуть-чуть где-то выходной день и погодка дает о себе знать то все сразу вылазят я вот мотоцикл первый раз выкатил меня три раза чуть не убили Ну, ничего я доехал до гаража потому что просто еще люди не привыкли что могут мотоциклы появляться ну на жаль на жаль не все дивляться под це це місць місць такого. до автомобілістів, до громадського транспорту тому що я знаю маршрутні таксі також э, катаются так що не дай боже іноді. Да? Їм, да, сам, да, не не важна, да не точно кто Даже сам я как заядлый байкер, я еду, там, отвожу жену на работу с утра и тоже там ну, плохо выспался. Стою на светофоре, смотрю там, в телефон. Есть такие моменты. На мотоцикле такого не бывает. Да я же говорю, даже я как заядлый. Байкер, я все равно делаю эти моменты, делаю uh -huh. эти ошибки и засыпаю за рулем. Потому что в машине ты реально расслаблен. Ты не Байк думаешь. Вон, да, там все по-другому. Ну, цикл, ты сел, ты сразу зарядился, у тебя сразу адреналин, ты, у тебя нет времени отвлекаться, у тебя дорога, и все, uh -huh. а в машине. Ну, у байкера все одно інстинкт, як у летчика і що всі хочуть тебе обдати, поэтому треба все одно бдити, як говорити. Слухайте, а як ви встигаєте? Ну, я їду за кермом автівки. Я почуваю іноді себе як зенітна якась установка, яка повинна кут 360 градусів бачити навколо себе все це в автівці. А на байку це ще більше якісь такі почуття повинні бути. Ну, насамперед, це тільки у вас таке ощущение, тому що в основному всі смотрят, як лошадь тільки прямо. Поэтому я выбранный, и... да. да, и в лучшем случае в лучшем случае кто-нибудь посмотрит в зеркало заднего вида. Но вот есть, вы... конечно, такие байкеры, которые носятся, ну ездят быстро mm -hmm. даже по городу и просто не успеешь не среагировать ничего. Поэтому э, сугубо зависит от самого пилота, mm -hmm. так как он водит, от стиля э, вождения. Если соблюдать правила, не нарушать скоростной режим, то все будет отлично. Mm -hmm. Да. Вы, вы так говорите, я такой первый слышу. Вообще машина зона на комфорта. Ты сидишь в коробке, ну. Mm -hmm. как? За чим смотрети вас? Ні, Просто я там, себе некомфортно почуваю, коли я не тому, знаю, що, ми, що ми, відбувається. Я сідав, ідеально, але це не для мене, швидко. це дуже швидко для мене. Я, я, так не треба їздити швидко. Ні, ні, ну це, знаєте, це можна може і перевчитися, як то кажуть. А, добре, давайте поговоримо. Ви казали вже про ранку зранку там, з дружиною їдете на роботу в автівці. А потепліше ви будете пересуватися виключно на мотоциклі. І жіну теж на роботі. И, и дружина також. Да. А, дружина а, швидше разом с вами доезжает до работы на байку, чи швидше на автівці. Як в Одессе с цим? Да, в Одессе с этим вообще огромная проблема. Я, угу. когда еду на мотоцикле, я вообще не знаю, что такое слово пробки и угу. проблемы с парковкой. Даже сейчас к вам мы приехали там, в 8 утра, ну, в и уже дома. негде так. припарковаться. Все, пришлось так. идти пешком. На мотоцикле таких проблем нет. Ты себе, во-первых, едешь без пробки, ты никогда нигде не останавливаешься, и всегда есть место, где припарковаться. Угу. То есть даже и заехать на товарчик поставить мотоцикл під і сидіти на роботі смотрети як люди приходять і смотрят на твоє мотоцикл И і все фотографуюсь. Фотографуюсь. Да, і все как це настає приймається зрозуміло тобто плюси є ось принаймні в тому що нема менше заторів і більше місця для паркування а зазвичай скільки триває чи до холодів поки от почалось тепло і поки не випав сніг Зразумію. А у вас є теж это понятие зимовые гумы ні? литнее? Нет, мотоцикле стал нет. Ні, просто ну холодно їздити можна просто простудиться, ну, как бы. Смысла нет. мотоцикл він не як средство передвіження, це як средство удовольствия. Зачем превращать своє удовольствие в средство передвіження? Якщо каждый день в этот быт ездить на этом мотоцикле, он перестанет тебя радовать, и ты будешь смотреть на него, ну, як на машину. На мотоцикле нужно отдыхать. Зрозуміло. Ну а, про відпочинок давайте поговоримо. А, хтось з вас особисто кудись на далекій відстані їздив там на відпочинок, а, ну по Україні або може в до, до є така практика. Ну, відпочинками тяжело назвати, тому що там в основному ти приїжджаєш, уставши вже. Ну я, вот, наприклад, саме дальне Вінницю їздив mm -hmm. Вадим, їздив на Западну Україну. Там. Mm -hmm. Я багато куди їздив. ефіру yeah. не вистачає розказувати, куди я їздив. Ну по, -по, -по суті, там відпочинком це не назовеш. Разво... Как это? Развлекательное Работа. Мероприятие. Работа для печени и для попы. Давайте поговорим про ще один такий захід про мотозліт, який відбудеться в Одесі. Так. так? 20 квітня, зокрема, 6 кілометрів. Это води. не мотослед, это... так... це А что, это розповідает? Чесно, честно, вот мы это организовываем, но название как такового у нього немає. Ну, мотошоу, мабуть. Это... Как бы ми делаем відкриття мотосезона, это знаете, как вот я сейчас приведу вам пример. Помните, коли 1 сентября ми всі приходимо в школу і хвастаємося новой рубашки, новими ручками, но новим пеналом? так же само відкриття мотосезону. Это ребята приходять, хвастаются новими мотоциклами, новими куртками, новими жонами, новими частей, бать а, да. а, а чого че глядачів чекає? Ми зрозуміли, що А это, ну во первых або це це не для глядачів буде за. Есть соревнования, там будут uh -huh. соревнования, выступления. И человек он старается больше выступить там фееричней, красивее, когда на него смотрят. Uh -huh. На него смотрят люди, девушки uh -huh. и все. Uh -huh. Поэтому мы привлекаем общественность, чтобы она все это видела. И наши ребята выступали да. Ну, э, да. Ми знаємо, що вхід вільний, до речі, буде, і дійсно кожен бажаючий зможе приїхати на шостий кілометр і побачити це а, а, мото Одеса Шоу 20, 20 квітня. Це ж не перший Четвертий. Четверти. Четверти. Четверти раз. А, ну, я э, знаю ще з програми, що буде відбуватися батл між Києвом та Одесою. так? О, да, в чому да, буде ой, він? Ой, ой. Да, ну, Батл по станрайдингу, це трюкове їздя на мотоциклі. Тобто ребята роблять невероятні руки. Да, да, все інше. Да, ну, Ну, это не так, ну, это намного круче. Опасно, это очень опасно, это очень интересно. И то есть, э, группировка, скажем, Киевских стантеров против группировки нашей местной Одессы. А вот вы они без себя? нет, я нет, но ну, ну, я буду, я да, буду, я ты буду ты на абсолютно другом мотоцикле, то есть не соответствующем. Трюки для шоу, то есть я буду нахарить. Дело, дело в том, что, наверное, киевские стантеры, они больше ждали mm. этого мероприятия, чем наши, потому что они когда только узнали, что э, мы мы не планировали какую-то битву mm -hmm. делать, мы просто хотели их позвать, Таки чтобы вот они повыступали, проявили. да, чтобы они себя проявили. Но когда получилась такая mm. вот Um... Oh. спонтанная ситуация с этой битвой. Uh -huh. Они э, едут э, с Киева. Их там человек 15, наверное. Ну, хотя uh -huh. мы там думали будет 2-3. Uh -huh. У них там целая газель. Они туда трамбуются. <свят> э... Газель байкеров Да, я не знаю. <свят> Дай <где свят> Боже, их зупинят для проверки документов. <свят> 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 трассе, да, right? они даже сняли ответное видео такое, oh. что как бы, их вызывают на битвы. Uh -huh. Они там, значит, э, принимают вызов. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ну в общем, такое yeah, просто Треба та тримати, шоу. ну це рівень це, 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 без цього не буде байкерів. Я yeah, так розумію, це ж все одно. А, це м, і протистояння між і різними клубами і Слухай, таке, не, інше. не просто це протистояння між Одесою та Києвом. Я тільки хотів що сказати, що більшині, всі ж знають, що Одеса не перше місто місто, але і не друге. А, зрозуміло. А що ще буде окрім цього батлу? Окрім того, що всі приїдуть після зими, будуть демонструвати що новенького. Кросс-кантри. Еще будет так. будет кросс-кантри. То есть это то тот вид соревнований, который происходит обычно в лесу и люди его обычно не mm -hmm. видят. То есть это езда на пересеченном цикле mm -hmm. по препятствиям, по пересеченной местности и мы ее вручную отстроили. То есть такую трассу, прямо там на 600 метров, да, построили несколько трамплинов, угу, привезли деревьев, покрытие. Угу, угу. Будет полноценное соревнование, два класса, профессионалы, любители, призы, награждения, регистрация бесплатно. Uh -huh. Все бесплатно. То есть, любой может приехать на любом мотоцикле, принять участие, показать себя, посмотреть на других, uh -huh. вообще понять, нужно ли ему этим заниматься. Ну, дорогие. А сколько кем отроватым регистрация до какого числа Да, по местному. Ну, регистрация на месте, так? Ну, это более так Словно так да, просто мы сделали красивые грамоты, там uh -huh. нашли партнеров, которые сделали для этих ребят подарки. Uh -huh. Вот и все. И просто все отримают все, якие подарунки. Тебя ебайк. Он... <риклад> мы на да, яхну. Честно, я чесно, я даже не вспомню. Много чего, все по чуть-чуть. Нету определенных mm -hmm. каких-то партнеров. Вот так вот мы приходили, там, дайте что-нибудь. Они говорят, ну вот возьмите. И к этим дайте что-нибудь, не говорит, и вы возьмите. И вот так с каждого по чуть, -чуть взяли, набрали пакеты, и все. Разумею. И... Ну, до речі, нагадаю, що початок реєстрації об 11, 20 квітня там на місці на шостому кілометрі. А відкриття е мотошоу відбудеться о 12. Е тоді ж, 20 квітня, і будуть вже відбуватися на різних там приблизно в одному місці локаціях. Я так розумію, всі ці Драг е рейсінг, Київ, Батл, Одеса. Ну, я мав на увазі там да. в радіусі. Що з погоди? Вона якось може метрів. вплинути на Ну, так. Mm -hmm. якщо буде така, як сьогодні, то я. Сам даже не туди не приду. Я приїду на машині і буду сидіти слухати радіо. А де можна буде слідкувати за інформацією, як в разі якщо а, кияни, кияни, кияни приїдуть на батл? Ну они в будь-який случай приніс не знають, яка у нас буде погода. все І вони позвонять і скажуть, що ехать, я скажу, конечно ехать, що не їхати? Ну что, ну встр встретим, накормим, напоим, спать положим. Да. На самом деле, погода, погода, я думаю, будет прекрасная. У -у -у. Мы все в это верим. Все состоится, все будет по графику. И основным у нас вообще мероприятием там на этом шоу, это является драг То есть это те, кто... Ребята соревнуются, кто быстрее. Потому у -у -у. что, по сути, у нас в Одессе нету каких-то таких соревнований. Мото. И мы вот проводим их у -у -у. вот на открытии сезона и на закрытии. То есть это основная когда такая Um... Дісципліна, тому що э, все оста... той іде драґрейсінг, всі э, всі остальные мероприятия, стандрайдинг, там кроскантрі, вони проходять mm -hmm. паралельно. Паралельно ну і всякі там що шоу додаткові. Mm -hmm. зрозуміло. Давайте ви ще як у нас вже закінчується час. Як представники однієї групи учасників дорожнього руху, декілька слів про початок мото сезону, про для всіх для автомобілістів, для тих, хто за кермом байків, для всі всіх всіх якесь звернення. Чтобы все... Э... Я хотел бы сказать, Плачу. не ругайте молодых ребят, которым по 20 лет, которые покупают себе мотоциклы. Все мы были такими, все вы были в их возрасте. Не нужно никого винить. Наоборот, ну, надо как-то наставить на путь истинным, Где-то пропустить даже его. Ну, это... Вот это я хотел сказать. Ну, еще у нас в Одессе сейчас очень много мотошкол. И, угу. конечно, перед тем, как выехать на дорогу на своем новом мотоцикле, угу. молодому байкеру, э, лучше сходить в мотошколу, взять пару уроков, э, хотя там азы хотя бы получить. Угу. Потому что э, даже я там с десятилетним э, опытом, я некоторые моменты могу не знать. Да? Зразумел. Ну, добре, на жаль, час не гумовый. Будем вам дякувати. Нагадаю, сегодня у нас в гостях Були Зайцев Вадим, голова організації Мото Одеса і Бельський Віктор, організатор мотошоу, яке відбудеться нагадаю 20 квітня початок об одинадцяті. Початок реєстрації на шостому кілометрі буде в програмі і Драгрейсінг і кантри-крос, і до речі, Батл між Києвом та Одесою. Все це яскраве можна буде побачити 20 квітня на шостому кілометрі. Дякуємо вам, хлопці! Дякую. Будемо чекати в нашій Спасибо. студії знов.